Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і просто зараз я на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Косовою. Крістіна, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю наші глядачі. Усіх з Новим роком. Ми перший раз сьогодні виходимо з тобою в ефір.
Так, зі святами вас, з Новим роком. І е, зазвичай наш формат з вами – це відповіді на коментарі, тож сьогодні не будемо е, відходити від цього, але перед цим давайте обговоримо е, такі, знаєте, актуальні та важливі, важливі питання.
Звичайно.
І так, почнемо з такі, от такої новини. Думаю, що ви бачили вірус, новий вірус, який кажуть, що дуже схожий на ковід. Ми можемо глянути, чи це просто звичайний вірус, знаєте, як постійні такі захворювання схожі на грип, чи це реально може бути загрозою нової пандемії? Що це?
Мені, е, я продивлялася вже це питання, мені воно йде як підстава, якщо сказати тобі відверто, для контролю людей. От дивися, згадай, будь ласка, е, що з нами зробив ковід. Він нас сконтролював всіх, закрив вдома, і нам всім зробили оті прививки, ми не могли ні, пересуватися, ми не могли е, тобто зайти в якісь приміщення, ми не могли ні влаштуватись на роботу. Тобто ми постійно мали показати, я не робила, я не знаю прививки, то я уникла.
Я робила.
Е, тобто, ти робила, бачиш, ні, ні, я, я не робила. Тобто нас якби, то як був чіп, правильно? Тобто нас якось порахували, сконтролювали, і мені воно схоже, це все мені йде на воєнній, на воєнному фоні. Нас хочуть знов кудись згрупувати, сконтролювати, але мені здається, це направлено на жінок і на дітей. Я не знаю чому, нас якось порахувати знов хочуть. Мені йде це як підстава, розумієш?
Тобто це вірус, який створили штучно.
Так, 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 я це, це і маю на увазі. Це іде як, як підстава для людей, для того, щоб знов нами зманіпулювати, для того, щоб при нагоді нас могли на нас вплинути. Раз, десь закрити, порахувати, контролювати, не випускати. Чи розумієш, що я маю на увазі? Не запускати. Отакі от речі, тобто вони хочуть провернути над людьми, тому що це фактично, ну, що з нами зробив ковід, та то була як тренування Другої світової війни.
Крістіна, ми можемо глянути, хто, хто створив цей вірус новий? Хто за цим стоїть?
Я, я можу постаратися, мені так країн, звичайно, не покаже, але ну, можу, можу глянути.
Знаєш, що я ще хочу е- додати? По-перше, тут, е- тут іде дві або три країни, дві або три країни в зговорі, так? Я бачу їхніх лідерів. От. Я думаю, що один з них це е, оті е, Китай, Корея. І я колись е, бачила такі речі дуже страшні і неприємні. Я не маю наміру, знаєш, залякати людей чи придумати якусь фантастику. У мене ніколи нема таких розкладів фатальних, що я хочу, щоб люди боялися. Але я неодноразово бачила, що над нашими хлопцями, ті, які в полоні, що над ними проводять якісь досліди, досліди над людьми, розумієш? Я це бачила неодноразово, і я не єдина, хто це, хто це бачив. І хочу сказати, що ті досліди, вони якось дотичні, розумієш, до цього вірусу. Я не можу назвати країн, але бачу три країни.
Три країни в зговорі, так, над цим?
Так, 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 так. Три країни в зговорі. Дві точно, а одна так, знаєш, якби, якби і приймає участь, і так трошки осторонь, тому що тут падає двійка.
Дотично.
Угу.
Ну, я бачила просто в інтернеті, що... Я бачила в інтернеті, що ці випадки цього спалахи цього вірусу вже з'явилися в Україні. Ми можемо глянути, чи справді е, цей вірус вже лютує в Україні і як, яким чином він з'явився, адже кордони в Україні закриті. Якщо перші випадки з'явилися в Китаї, яким чином він опинився в Україні?
Ну, я не знаю, дивися, тут по вісьмірці, тобто його, це створено все штучно, розумієш? Це, це штучно створена інформація, це не вірус, який прилетів через бджілку, через листочок, через сніг. Воно є завезене і воно є тут, десь його очаги є. Але я не бачу наразі, щоб він розвивався. Тобто, ну як тобі сказати, ситуація може бути підготовлена, так? А при потребі вона може прийти у дію. Я не говорю про те, що з нами таке відбудеться, я говорю лише про ймовірність. Немає сенсу залякати. Розумієш як?
Mm, да, так, розумію, розумію. Е, і знаєш, знаєте, Кристина, яке питання таке, дуже багато в інтернеті зараз, ну, ширяться чутки про те, що цей вірус може бути, може означати, що закінчення війни ось-ось скоро. Тобто, якщо всі підуть на карантин, це означає, що війна може припинитися. Чи правда цей вірус може означати, що війні настав кінець, чи ні?
Якщо відверто сказати, я не бачу, що вірус і закінчення війни якось пов'язане. Я бачу в цьому трошки інші, це не закінчення війни, це, це інша зовсім історія. Не через вірус закінчиться війна. Вірус – це є певний контроль людей, розумієш? Але не закінчення війни. Не вірусом вона буде закінчуватись. Не вірусом. Це, це є дуже страшні маніпуляції. Взагалі цей вірус для мене це є як, це є злочин проти людства. Тобто я говорю про більш такі масштабовані речі. Зрозуміло, це не, це не просто, це не просто маленька історія, це масштаб, це, це злочини, про які ми потім будемо, наші онуки будуть читати в своїх книжках історії і плакати за нас. От, от так от воно мені виглядає.
Ну так, це сто відсотків увійде в історію, я впевнена. І віруси, і війна. Ну, зараз ми спостерігаємо за початком нової історії, це правда.
Ну так, так, розумієш, а, але ж завжди історія, коли вона, скільки має пройти десятиліть, десятиліть, щоб ми могли, ну, приблизно, на, хоча б на сімдесят відсотків зрозуміти масштаби, правильно? Воно ж спочатку приховується, дивись, пройшло три роки, і тільки зараз ми бачимо початки, початки воєнних злочинів, правильно? Не так загинув, не там пропав, або зовсім не загинув, розумієш? Воно тільки зараз починає через три роки все потихеньку вспливати. А уяви, що буде пізніше. Коли вже тих, хто відповість, їх вже не буде. От тоді воно все піде, піде і піде. Ти ж знаєш, як, ну це ж все циклічно. Це ж не перший раз відбувається у нас.
Да, історія, історія циклічна завжди.
Ну, ну, я ж за що й говорю. І цей вірус, це просто, ну, зараз двадцять п'ятий рік, це є якби новітня зброя, але це є зброя, це є злочин проти людства.
Будемо вірити, надіятися, що, знову ж таки, цей вірус не розповсюдиться так, як ковід, да, по Україні, загалом по світу, і що це просто залякування суспільства і нічого більше.
Будемо, будемо сподіватися.
Так, і Крістіна, давайте переходимо до нашого формату, до наших питань від глядачів. Я підготувала вибірку. Ви готові відповісти?
Так, так, звичайно.
І так, починаємо. Подивіться, будь ласка, за моє здоров'я, що мене чекає далі. Ніна, двадцять четверте одинадцяте тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік народження.
Е, потрібно лікуватися, тому що, по-перше, нервова система, по-друге, е, дуже якесь складне життя у людини. Питання долі важко переглядіти без фотографій, е, розумієш? В своєму телеграм-каналі я надаю певні такі відповіді, в мене там більш таки неформальний е, зв'язок з людьми, тому всі, хто хоче долучитися, ви можете перейти і там по фотографії я можу сказати більше, але жінці треба звернути увагу в першу чергу на своє ментальне здоров'я, тому що у неї від нервів і від незадоволення життя йдуть дуже великі проблеми.
Тобто більше фокус своєї уваги на ментальну, на ментальне здоров'я, так?
Так, ну тобто є причина, та, чому, чому так відбулося. Можливо, там ще є і магічний вплив. Тому, будь ласка, нехай готує фотку і переходимо в Т Г. Наступне питання.
Доброго вечора. Прошу вас подивитися Олександр, двадцять восьме нуль друге тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, пропав безвісти сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого під Вовчанськом.
Е, поранення. Е, небагато відсотків, що він е, лишився у живих, небагато відсотків, але вони є. Тому е, карти дуже складні.
Ну, будемо вірити, що якщо навіть небагато відсотків, але надія завжди помирає останньою, тому будемо вірити, що все буде добре.
Так.
Наступне. Пропав безвісти другого листопада чи живий тридцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік народження.
А ім'я не написане?
Mm-mm. Бондар, я так думаю, що це прізвище написано.
Угу. Е, ти знаєш, живий, мені здається, що людина в полоні. Навіть не бачу сильного поранення. Швидше всього, тут іде полон. Не бачу карт смерті.
Слава Богу, що такого <clears throat> немає. А, наступне. А, онук Сергій, тридцяте нуль сьоме тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік народження, пропав безвісти двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року, Курський напрямок.
Е, на жаль, тут е, ідуть три карти смерті, немає людини в живих. Прийміть мої співчуття, я би хотіла помилятись.
Я думаю, в таких моментах кожен хоче, щоб він помилився в такій, в такій ситуації. Наступне. Анатолій, вісімнадцяте нуль друге сімдесят перший рік. Що з ним?
Ага, тобто чи живий? Е, не бачу його в живих. Він спочатку був, мені здається, не при пам'яті, людина була лежача, а по десятці мечів не бачу, що він в живих. Не бачу, на жаль.
На жаль. <clears throat> Наступне питання. Діана, прошу подивитися, каже, що їй пороблено, тобто зроблена порча, бо дуже часто вона веде себе агресивно. одинадцяте одинадцяте дві тисячі четвертий рік народження.
Тут навіть є якийсь підклад в будинок, тут, можливо, щось було зроблено на крові або на вині. Тому е, нехай люди переходять в мій телеграм-канал, і там я зможу більш детально відповісти на питання е, походження цієї порчі, може там по фотографії подивлюся, але тут негатив є.
Тобто порча є.
Угу.
І останнє питання. Будь ласка, подивіться місто Черкаси, тому що кожного дня пролітає над містом.
А хто питається?
Питає Світлана.
Особисто для Світлани я не бачу, е, особисто для неї, для її родини, я не бачу небезпеки. А місто Черкаси ми зможемо переглянути е, в наступному, наприклад, якщо будемо робити безпеку по містах, для того, щоб воно для всіх проігралось, знаєш, не для одної людини, бо Черкаси великі, там ж багато людей. А, але я глянула конкретно для Світлани, для неї небезпеки нема. А для міста, звичайно, є.
Будемо вірити, що все буде добре. І, Крістіночка, дякую вам за і відповіді, за ваші прогнози. Я бажаю вам гарного продуктивного року. Ми побачимося ще з вами в наступних випусках.